Сім. Що? Лишилось тільки сім тисяч? Сім гривень. Ну все, тепер прийдеться міняти ті долари, що я відкладала. Які, ті, що ти відклала в шафі на верхній полці за рушниками? А ти що, їх поміняв? А ти духи на Новий рік получила? Так я на духи тобі відкладала. А я купив такий запах, що підійде обом. А якщо не підійде, а тоді зекономимо на освіжувачі в туалеті. Ну що тоді прийдеться міняти ті євро, що ти поклав шкарпетку, шкарпетку в кульочок ющенко, так і кульочок в коробочку. А як ти євро ті знайшла? Як? як Вазонки пересажувала і трошки глибше купнула. Люда, ти не бухгалтер, ти мент. Нема вже тих євро. Чого? Ти на Різдво і круїла? Ні. А я їв. Так. Слухай. То взагалі не смішно. Треба якось за ті 7 гривень протягнути до зарплати. Що, що, протягнути? Протягнути на... Ага. Слухай, ми можемо до Паски прожити на тому олів'є, що ти накришила. Скажи мені, будь ласка, на що стільки тратити на те жировисько? Бо я готувала для всієї родини. Для кого? Для нас всіх трьох. Люда, ти розумієш, що ти тиждень тому на святвечір важила 57 кілограм? І що? Не може людина поправлятись в геометричній прогресії. Що? А ти. що? Ну, ти що, кращий? Нашу було купляти стільки алкоголю? А отут стоп, стоп. А все дорожчає. Так. Так, дивись Новий рік, а там зразу Різдво, не за горами Пасха, зелені свята, малого весілля. Що ти мелиш йому сім років?